Та вітання, друзі. Е, Представляємо вам ось такий е, РЕБ у виконанні рюкзака для піхоти. Е, РЕБ під назвою "Черепаха". Ми вже знімали відео про трьохдіапазонний такий РЕБ. Е, Тут уже у нас чотири діапазони. Тобто у нас е, по замовчуванню ми використовуємо е, псевдоцифрові модулі на гаусівській модуляції. Перекриваємо трьома такими модулями е, діапазон від сімсот двадцяти до тисячі двадцяти п'яти і додатково зараз використали модуль від чотириста десять до п'ятсот двадцять п'яти вже на звичайній модуляції, але з додаванням нашої доробки, е, якби модуляції всередині діапазону для покращення. Значить, загальна вага такого рюкзака, а ну, забираємо дроти. Загальна вага рюкзака у нас е, сім кілограм чотириста грам.